Малята, запрошую вас погратись у гру "Що зайве" та закріпити, що таке меблі. Тож приготуйтесь, роздивіться, що зайве. Взуття, вірно. На цьому малюночку що зайве? Чайник і холодильник. Електричні прилади це. На цьому малюночку м'ячик, бо це іграшка, вірно. І останнє пральна машинка. Правильно, бо це побутовий прилад. А зараз давайте назвемо меблі. Пуф, стіл, комод. Вірно. Диван, шафа. Так. Крісло, ліжко, стілець. Молодці. Крісло, шафа, ліжко. Стіл письмовий, диван, стілець. Молодці, малята, все зробили вірно. До зустрічі!